Остання домашня гра, основний склад – це в першу чергу повага до вболівальника чи просто план показати, що бойова одиниця вона має бути від початку до кінця сезону бойовою одиницею?
Ну, по-перше, хочу подякувати З С У за те, що ми маємо можливість е, грати і давати, е, піднімати настрій е, нашим вболівальникам. Тому ми граємо для вболівальників і дійсно, що ми граємо останню гру на, ну, в цьому році, е, останню гру на нашому стадіоні. Е, Хотілося е, і гру показати, і виграти.
Що вам особисто в цьому Поліссі впродовж сезону сподобалося найбільше, за рахунок чого команда першу впевнену сходинку посідає? І якщо можна, там кількома словами порівняйте із Поліссям минулорічної давнини.
Е, Ну, за рахунок того, що хлопці об'єднані всі однією мрією е, вийти до прем'єр-ліги. Е, м, Допомогло ще те, що ми цілий рік е, були разом е, на зборах. Е, Ми е, чаще, м, частіше бачили один одного, чим свої сім'ї. То- Тому, я думаю, всі об'єднались, і в нас є мета, е, до якої ми е, сплотились і йдемо крок за кроком. Робимо все, як е, положено, М, тому і є результат.